Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.
У нашому місті багато небайдужих людей, які усіма можливими способами намагаються допомагати нашим землякам, які знаходяться у зоні АТО. Сьогодні розповімо про ініціативну групу, до якої входять троє жінок – Лариса Шевченко, Олена Мінасян та Олена Клименко. Ці люди працюють у багатьох напрямках, встановлюють скриньки для збору коштів у магазинах і аптеках, організували пункт прийому речей і продуктів для бійців АТО у підвалі магазину «Цифровий». Неодноразово влаштовують акції по збору коштів і продуктів на центральному ринку та поблизу супермаркету АТБ. Про результати їхньої роботи дивіться у нашій програмі.
Шановні мешканці П'ятихатського району, сьогодні ми прийшли розповісти, чим займається наша ініціативна група. 24 листопада до мене звернувся наш боєць, який зараз під Маріуполем. О 23-й годині подзвонив мені і розповів таку історію, що вони стоять в полі, їсти їм привозять раз в неділю, воду привозять раз в неділю. І попросив, що якщо ми можемо, щоб ми їм допомогли. Попросив теплий одяг, якщо є спальні мішки. І от я звернулася, цей наш мешканець, він сам із Чистополя, і я звернулася, зателефонувала у Вишневе, зателефонувала у Виноградівку, зателефонувала у Чистополь, звернулася, там є підприємці в Чистополі. Звернулася до цих підприємців, ці підприємці звернулися до мешканців Виноградівки ж, Чистополя. І от люди за 3-4 дня зібрали посилки, там десь було ящиків на 20, може 25. Попросила свого сусіда, є такий у нас Василь Матійчук, він неодноразово мені допомагав. Він поїхав, зібрав ці посилки, розповів, що люди були дуже дружні. Зібрали там і консервацію, і сало, і м'ясо, і курей. Ну, хто що міг, всі несли. Потім приїхала Виноградівка, туди, куди я зверталась, є там Світлана Кохно. Їхні мешканці також змогли зібрати, там є також фермери, це я вже знаю з розповідей, там і рукавички були, і теплі носки були, і цигарки, і кофе, і чаї, і олія. Вони також привезли в наш центр, який знаходиться напроти ринка центрального.
Потім підвезли, і ще я зверталася в Вишневе, також там є підприємець Ровко Сергій, якого я попросила, щоб він у себе організував пункт прийому теплих речей та продуктів у магазині. Він також привіз ці продукти. І от наша машина їхала в п'ятницю на Маріуполь. Їхали вони в 5 пунктів, і вони поїхали до цього нашого воєннослужащого в першу чергу, тому що він стоїть на самій ближній точці, яка знаходиться туди до Донецька. Розповів, що вони все це вигрузили, хлопці були їм благодарні. Я після того созвонилася з цим нашим військовослужбовцем, він мені розповів, що вони там і борщ варять, і компоти варять, в общем, були дуже довольні, все. І от я хотіла поблагодарити іменно ці регіони, куди я дзвонила, я ж кажу, це мешканців села Чистопіль, мешканців Виноградовки, Вишневого, що вони швидко відреагували, не байдуже до своїх, там не один з Чистополя військовослужбовець, там їх 2 чи 3 чоловіки, що вони відреагували і швидко нам привезли оці всі тормозки, які відправили наші хлопці. Є у нас хлопці, ну от я назву Юра Омельянченко, Андрій Дядик. Є такі хлопці, які просять не називати їхні імена, тому що жінки навіть не знають, що вони їздять в зону АТО. Є у нас двірник Саша, який також їздить до наших хлопців. І хочеться також їх подякувати, цих хлопців, тому що ці всі ящики, вони дуже важкі. Я допомагала ці ящики грузити, тобто там, де консервація, де картопля, мішки з картоплею, з капустою. Тобто це не так просто все це от зробити. Це так кажеться, зібрали, привезли і все. Це все треба розподілити в автобусі, куди це поїде. От якщо машина їхала в 5 напрямків і приїхали вони вже пізно вечором, це все треба машину також розгрузити, нічого не забудься там, щоб не перепутати ці ящики. Тобто це праця нелегка. Також неодноразово я зверталася в другу школу до Мізіної Оксани Володимирівни. Хочеться також подякувати другу школу, що вони там небайдужі, ці дітки. Там теж є група дітей, яка нам постійно допомагає. От влітку ми робили акцію біля магазину АТБ. Вчора ми робили цю акцію. Діти з нами півдня на морозі простояли. Хочеться подякувати батьків, які Ну, дають згоду цим дітям, щоб діти виходили от в такий холод, тим більше ці діти закінчують 11 клас, їм треба підготуватися і до тестів, але ж вони нам не відказують, вони по своїй ініціативі виходять і допомагають збирати нам ці кошти, устраюють благодійні ярмарки в школах. Зверталася я до третьої школи, до Сергія Олександровича. Також хочу подякувати і Сергія Олександровича, і колектив педагогів, і подякувати цих діток, які там також устраювали ярмарку і допомагали нашим хлопцям. Далі хочеться подякувати пенсійний відділ, колективи Совбезу, наші підприємства, які є у П'ятихатках, що там також небайдужі люди. Потім недавно до мене звернувся, є у нас такий молодий громадянин Станіслав Галя. Його ніхто не просив, ніхто до нього не звертався. Він до мене звернувся і каже: "Тьоть Лен, я хочу допомогти нашим хлопцям, які служать в АТО". Він приніс був 5 тисяч гривнів. То теж я хочу подякувати батьків, що вони виховали таку дитину, яка могла потратити ці кошти на свої нужди, але ж він осознанно прийшов, віддав ці гроші. В общем, не знаю, <laughs> немає слів. Потім хотілося мені подякувати підприємців Подоброго Олександра Константиновича, Нестеку, Маліну тьоть Любу і дядь Сашу, які неодноразово також допомагали нам. Ми до них зверталися, вони самі до нас телефонують. Може, там ще яка треба допомога грошима. Хочеться подякувати дядика Юрія. Дуже хочеться подякувати Зою Назаренко, вона також їхню сім'ю, там і чоловік, і зять, вони допомагають, їздять туди в зону АТО. Кірійцева Олександра Сергійовича, що він виходить на наші акції, допомагає, сприяє, дзвонить, просить. І я не знаю, хочеться подякувати всіх наших громадян, які не байдужі. І ще хочу сказати, от півтора місяці назад ми розставляли скриньки по магазинах. Просили підприємців, щоб вони нам дали дозвіл розташувати ці скриньки. Було розставлено 21 скриньку, і недавно ми проїхали з відеокамерою, з нашими представниками і зібрали з 7 магазинів з цих скриньок 1640 гривнів. Також хочеться подякувати громадян, які кидали в ці скриньки.
Багато людей проявляють свою небайдужість до подій у нашій країні і прагнуть допомагати українським військовим.
Зараз ми заїхали до ветеринарної аптеки, де також стоїть скринька від 10 жовтня. Так. Скажіть, будь ласка, як активно люди кидають тут гроші, або як ви з ними працюєте і зі своїми покупцями для того, щоб вони хоча б щось здавали на армію?
Ну, я вам скажу, що в мене такий контингент, що мені уговарювати не треба. Тобто люди всі з поняттям, люди всі, ну, багато людей, які відносяться до цього не просто гарно, а просто, ну, це просто не обсуждається. Ну, багато людей, які просто ігнорують цей ящичок. Тобто він як будто би є, як будто би його немає. Ну, у мене таких клієнтів мало, <laughs> звісно. В основному в мене ну, абсолютно, абсолютно.
Люди всі свідомі і небайдужі.
У мене дуже всі свідомі, і покупці, і небайдужі. І взагалі, я вважаю, що у нас в П'ятихатках все гарні всі люди. Правда, сьогодні в мене був інцидент один з дідушкою, який приїхав із Щастя. Прийшов сюди лікувати до мене голубів. Потім почали виясняти, я ж говорю, питаю, ну ви вже бачили в мене флаг із чорною стрічкою? А він, а що у вас хтось, а що у вас траур? Кажу, по-моєму, у нас траур вже 8 місяців длиться в Україні. І він почав мені розказувати, та я ж всі ж новості дивлюся, які ж ви новості дивитесь? Ну, 24, я говорю, в Рашу 24. Тоді, звісно, ну, в общем, я його випроводила отсюди. Кажу, там є ще аптеки, які обслужують сепаратистів. У мене тут сепаратистів не обслуговують. Ну, може, я не права, звісно, ну, як-то так. Так що ящичок буде тут стоять завжди, і я думаю, що ми будемо. Ну, слава Україні!
А як ви ставитеся до того, що от у магазинах збирають кошти для наших бійців, які зараз в зоні АТО, які відстоюють територіальну цілісність України? Ви долучаєтеся до такого?
А як же, звісно, долучаємося і агітуємо, і долучаємося, і не возражаємо оказувати допомогу, і хай держава теж допомагає хорошо, і буде все в порядку.
У нас всі свідомі люди.
Але і недобросовісні люди трапляються.
Що тут у нас? Ну, є у нас ось фантик. О, наші сознательні граждане. Ага, конфетка ось, я не знаю, як вона туди влізла, та конфетка. Даже. Ну і тут гривень, я не знаю, ну 5 гривень я сама кидала, ну, я не знаю, гривень може 10 в общем тут є. І от ми просимо, громадяни, хоч по одній гривні, ми не просимо багато, киньте, і це вже можна буде придбати і спальні мішки, і теплі речі, і якісь продукти. От зараз солдати наші просять вологі влажні салфетки, щоб це було понятно, тільки не малесенькі, такі є дитячі вологі салфетки, вони величенькі. І от просять також ці салфетки.
Потім ще хочу сказати, у нас є Олена Мінасян, вона до нас звернулася, щоб нам допомагати нашій ініціативній групі. У неї влітку загинув брат Колотвін Саша. І от вона нам зараз також дуже-дуже допомагає. І от хотілося до вас, громадяни, звернутися. Якщо хоче хтось нам допомагати, будь ласка, звертайтеся. Робота є. Є у нас люди, які в'яжуть, які консервують, які варять, які печуть пиріжки. І от допомога нам ця потрібна від населення. Якщо хто вдома, ну, безробітний, підходьте до нас, звертайтеся. Я зараз надам слово нашій Олені.
Ой, звати мене Мінасян Олена Вікторівна. Я являюсь одним із членів ініціативної групи допомоги АТО. Я непосредственно занимаюсь збором теплих речей, продуктів харчування в магазині «Цифровий» напроти центрального ринка у подвальному приміщенні. Разом зі мною також допомагають мені Рапіна Наталія Олександровна та Гришачова Тетяна. Я б хотіла висловити дуже багато теплих слів в адрес тих людей, які звертаються до нашого центру, які приносять продукти харчування, теплі речі. Хочу особисто подякувати Шашковій Валентині Михайлівні. Це жінка, яка сама прийшла до нас і запропонувала свої послуги. Тобто ми збираємо речі, і вона зі старих речей, от є світери, кофти, вона їх сама розпускає і в'яже нашим хлопцям носки. Хочу подякувати усім сільським школам, які збирають продукти харчування, також теплі речі для хлопців. Особисту подяку хотілося б висловити діткам. Оцим маленьким діткам я принесла з собою декілька малюнків. Я особисто знаю, що ці малюнки, ось дивіться, Владик, 2 Б клас. Це дитина, вона маленька, вона тільки в другому класі, але вона написала такі слова: «Любі солдати, дякую вам за нашу свободу, за те, що ви воюєте за нас, щоб ми жили в вільній країні. Слава Україні, героям слава!» Ось цей малюнок. Це дитина з другого класу. Також є малюнки Ну, тут не всі вони підписані. Це малюнок від Коваль Лілії. Ось такий. Дуже багато прапорів малюють. Ось прапор України, слава Україні. Потім душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Чорнов Андрій, 7 А клас. Ось такий малюнок. Ось іще малюнки. Це Савенко Настя, місто П'ятихатки, школа номер 2. Ось такий малюнок теж дуже гарний. Школа номер 2, Корабльова Катя. Дуже, дуже багато малюнків передають діти. І ви знаєте, для наших воїнів, які воюють там, для них це дуже сильна моральна підтримка. Вона їм додає життєвої наснаги і бажання йти далі і перемагати. Також ще я б хотіла звернутися до всіх мешканців міста П'ятихатки, до небайдужих людей. Розумієте, якщо не ми, то хто поможе цим хлопцям? Якщо кожна людина в серці буде небайдужа, то в нас стане міцна, крепка і сильна держава. Якщо є в когось бажання допомогти нам, може побути в цьому нашому центрі по пункту прийому. Роботи там завжди хватає. Будь ласка, звертайтеся до нас.
30 листопада ініціативна група організувала біля АТБ акцію по збору коштів і речей для бійців АТО. Люди здебільшого реагували адекватно та погоджувалися допомогти, адже наші земляки у зоні АТО дуже потребують нашої підтримки.
Тому що вони нас захищають. Якби не вони, я не знаю, чи було б у нас мирне небо над головою. Це наші хлопці, наші діти, ви розумієте? Як ми не можемо допомогти і бути равнодушними?
Тому що в мене теж син росте, мені солдатів жалко. Вони як не як захищають нас.
Диви, як їх класно зараз собралося. Пошлите сейчас. Пошли. І я кажу, що
Та беріть уже йдіть, бо це мене загризе.
Знаю, що це їм там важко, знайомий там був.
Дуже пострадав, то, звісно, ми на роботі скидаємося і два рази вже возили гуманітарку від нашої сільської ради.
30 ноября мы проводили акцию под АТБ по сбору продуктов, ну, естественно, денежки нам давали. Вы знаете, ко мне подошла молодая семья, где-то лет 30, муж с женой, и говорят: «А вам не стыдно? Вы тут стоите и просите, вам не стыдно?» Ну, вы знаете, шок. Значит, детям, школьникам, которые с нами стояли, им не стыдно было мерзнуть в минус 5, они там прыгали, им холодно, но они знали, что эти деньги пойдут нашим воинам. Так я хочу сказать, что нам не стыдно было насобирать возле АТБ сумму 3365 и на эти деньги закупить спальники и подштанники. А ярмарка проводилась, и тоже людям не стыдно было проводить эту ярмарку для наших воинов, чтобы они там не мерзли. На эти деньги мы приобрели шапки, перчатки, уже валенки. Мальчики мерзнут. Есть у нас такие небайдужі, так можно сказать. Пятихатцы, допустим, Сергей Кравец, Безуглый Виталик, Руслан Перехрест. Но почему, когда к ним обратишься, там покупали бензопилу, топоры, сало, это лично от них шла инициатива, чтобы передать на Мариуполь, там наши стоят, на Сартану, Новоазовск, без проблем. Мальчики скидаются, помогают деньгами. И как-то им и не стыдно. Вы знаете, вот это меня так убило это, вам не стыдно. Так получилось, что у нас в хирургии лежал один из воинов. Ну, спасибо хирургии. Там девочки активные, помогли ему, покормили, обогрели, так можно сказать. <laughs> Спасибо им большое. Также они приносят вещи, тоже носки вяжут. Что там? Это уже нервничаю.
Пирожки.
Пирожки пекут. Спасибо большое. Вот, допустим, Люда Шевченко и Ира Зюсь, они сами к нам обратились и говорят: давайте мы там поквасим капусту, сделаем там корейскую морковку, буряк. Вы знаете, мы уже передавали капусту нашим мальчикам. Вот Лена делала винегрет, оливье, как они там рады этому всему, этому домашнему. Я еще хочу вам передать эмоции, когда привозятся посылки в зону АТО, они стоят, уже встречают и звонят, если там опаздывает немного машина, они стоят, звонят: а где вы там, где? Встречаются, радости сколько на глазах, слезы, у них слезы. Они радуются, что к ним приехали, их не забывают.
А потом открывается машина, и они все начинают, как дети маленькие, носить ящички, открывать, заглядывать. Ну, как мама пришла с работы, ребенок открывает сумочку и там смотрит, а что там мама принесла. Точно такое самое. Они рассматривают, те же самые мы там пенки заказывали, сапоги. Ну, когда ну, дождь идет, грязь, слякоть, то они там примеряют их, как дети садятся быстренько там. Ну, конечно, это словами не передать, это бы, конечно, видеть все. Ну, страшно то, страшно, что некоторые люди не понимают, как там им тяжело, а сейчас еще и холодно. И вот так говорить такие слова, и в то же время ця байдужість, так можно сказать, она убивает. Убивает то, что люди дают 5 рублей, выклянчишь эти 5 рублей. Они еще говорят: вы ж только им передайте эти деньги. Это ужасно, конечно. А еще куда идут деньги? Вот нам помогают, да, там приносят в наш центр вещи, продукты. Спасибо, конечно, людям за это, большое спасибо. Но чтобы это все отвезти, вот нам надо минимум 1500 гривен на бензин. Так что, шановні мешканці, деньги мы не крадем. Мы, наоборот, воюем, где бы их раздобыть, эти деньги. Кому интересно, куда деваются эти деньги, пожалуйста, обращайтесь, приходите к нам в центр, разговаривайте с нами. Может, вы и хотели бы нам помочь, а боитесь, что мы там украдем эти деньги. Нет. Приходите, мы вам расскажем, куда эти деньги уходят, куда они тратятся, на какие закупки. Вы сами видите, сколько у нас в центре. У нас уже там валенки лежат. Опять же, те подштанники, эти спальники, рукавицы, перчатки, те же сапоги, пенки. Пожалуйста, приходите, смотрите. У нас все открыто. Добро пожаловать к нам.
І ще я хотіла сказати, є у нас ініціативна група людей, які проживають в Саксагані. Це Циган Віктор Васильович, Сергій Іванович, він проживає в місті П'ятихатки, але він працює в ПТУ. Є там жінки, діти яких служать в АТО. Також вони там печуть і пиріжки, і ПТУ. От вони до нас звернулися, щоб до нас присоєдинитися. Ну, я думаю, більше всього, що ми до них присоєдинилися. От були закуплені газові балони і Саксаганське ПТУ. Вони варять буржуйки, і ці буржуйки також туди відправляємо хлопцям. Потім вони нам запропонували, нам обіцяли фермери привезти муки. І також їхнє училище будуть пекти пряники, коржики, пиріжки, і також це буде відправлятися туди в зону АТО. І от останній раз, коли вони їздили в Піски, Донецька область, І цей репортаж буде телестудії «Взгляд» показано по телебаченню. І ці люди, вони попали під обстріл. Вони, це коли вони розповідали, це було жуть слухати. Вони попали під обстріл, вони єлі вирвалися з тих пісків. І от просто сказати, от Лариса правильно каже, що куди йдуть ці гроші, якщо от хтось забажає поїхати з нашими хлопцями, які виявляють бажання одвозити туди речі, продукти, будь ласка, звертайтеся, ви можете сісти, поїхати з ними, подивитися, куди воно їде, як воно їде. От буде їхати у вівторок, завтра, машина на Волноваху. Якщо хтось забажає, будь ласка, приходьте і можете навіть, якщо у вас є автобуси, грузові машини, ми будемо раді, якщо ви до нас звернетеся і ми загрузимо ці продукти в ваші машини, і вашими машинами ми це зможемо відвести. Ще я хотіла сказати, от в складі, де Лена працює зараз, якщо в кого є в'язані світери або якась шерсть, що можна зв'язати носки нашим хлопцям, будь ласка, також приносьте туди. Є ще у нас працює пункт прийому теплих речей і продуктів в телестудії «Взгляд». Можете туди звертатися. Потім можете влаштувати ці пункти прийому по району, в селах. От як я просила Гену Пономаренка, Ровка, щоб вони в себе в магазинах організували ці пункти прийому. Потім подивіться, є репортажі на сайтах, в інтернеті, телестудія «Погляд», «Досвітні вогні», вони це все викладають, що люди роблять. От був репортаж, я сама дивилась, не змогла по телевізору подивитися, але дивилася на сайті село Жовте, як вони відправляли два автомобілі, там все село ремонтували ці автомобілі, собирали продукти. Я не знаю, я цими людьми восхищаюсь. Це низько кланяюсь перед ними, що вони проробили таку роботу. Село Жовте, ну це не наскільки таке велике село, як місто П'ятихатки, але вони зробили таку роботу, просто немає слів. Шановні телеглядачі, від нас, від нашого колективу дякуємо вам велике. Допомагайте, допомагайте нашим хлопцям і не будьте байдужими. Дякуємо вам.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.